Дівчинка з сірниками. Ганс Крістіан Андерсен. Читає Лікар Яніна. На дворі був страшенний холод. Завірюха крутила і ніч насувалась. Остання ніч старого року, саме на Меланки. Такої темної та холодної ночі, що добрий хазяїн і собаки не вижене, вбога дівчинка, босоніч, простоволоса пленталась собі вулицею. На ній, правда, були черевики, як вона з дому виходила, але ненадовго. Вона, бач, узулася у материні старі, та такі великі, що у першому заметі й загубила, перебігаючи вулицю з-під коней. Один черевик згубила вона таки навіки, а другого ухопив якийсь шибеник хлопчик. Отож дівчинка перебирала голими ніжками, що аж посиніли з холоду. У старенькій фартушині несла вона багацько пачок із сірниками, а одну в руці тримала. Поганий день тоді випав. Жодного купця, жодного шеляга. Бідна, голодна й холодна й тремтіла вона, аж кривилася. Лапатий сніг укрив її голову й нападав між біляві гарнесенькі кучері, що аж до пліч. Та чи до кучерів їй було? По всіх будинках світилися вікна і сяяли, а дух зі смачних потрав аж на вулиці чувся. То було переддень Нового року. У дівчинки тільки й гадок було, що про це. Сіла вона собі й притулилася у закутку між двома будинками, підгорнувши ніженята під себе. Але холод усе знайбільше та більше проймав її, а додому ж то вернутись не насмілювалась, бо не продала жодної пачки, не заробила жодного шеляга. Раз батько б побив її, а друге хіба пак і дома не було теж холодно. Жили вони на горищі, і хоч найбільші дірки у стрісі й були заткнуті ганчірками та соломою, проте вітер, не вважаючи, продимав наскрізь. У дівчинки рученята зовсім удубли. Господи, хоча б один сірничок, може б він допоміг хоч трохи, коли б насмілитись хоч одного стратити. От вона таки й наважилась витягти одного. Черк! Господи, як блиснуло, як засяяло! Вона сірник прикрила долоною, і горів він нестотно, як свічечка, а полум'я було таке тепле та ясне. Що за диво! Здалося їй, ніби сидить вона перед панською грубою, обробленою у мідь і залізо розкішна. Вогонь так привітно палає і гріє, так хороше та тепло. Коли тільки що вона до полум'я захотіла простягти свої ніжки, як разом полум'я згасло, і груба не знать куди ділася. Зосталася дівчинка тільки з недогарком сірника у руці.
От черкнула вона об стіну й другим. Блиснув вогонь, загорівся і тамочки, де світ на мур упав. Стіна зробилася, як намітка, прозорою. Можна було бачити зсередини чисту кімнату. Глянула дівчинка, а в кімнаті стіл засланий скатертиною білою, білою, як молоко. На скатертині у цяцькованім полумиску стоїть печена гуска, начинена яблуками та сливками, а од неї гарячим та смачним паром так і душить. От, дума, щастя! А тут як плигне гуска з полумиску додолу, а ніж і виделка услід, та прямісінько до дівчинки. Коли це погас сірник, і знову усе зникло. Зосталася тільки стіна, висока та холодна. От черкнула вона й третім. Зирк, аж вона сидить уже під ялинкою, чудовою, панською. Ця була більша і далеко краща за ту, що вона торік у багатого крамаря бачила крізь скляні двері. Господи, скільки свічок світилося по зелених гілках, скільки то висіло вгорі цяцьок та ляльок. І здалося, ніби вони їй всміхаються. Але тільки що простягла вона обоє рученят, а сірник і погас. Знялися усі свічечки з дерева і полетіли вгору високо-високо. Дивиться, то не свічечки вже, а зірки на небі. Одна з них покотилася і покинула по собі довгу вогняну стягу. Мабуть, хтось умер, подумала дівчинка, бо старенька покійна бабуся, котра тільки й любила її щиро, була часто каже: коли часом зірка скотиться, то, певно, душа чиясь полинула до Бога. Черкнула дівчинка іще одним сірником об стіну. Блиснуло ясне та велике полум'я, а серед нього її бабуся з'явилася, з таким ясним обличчям, з таким щирим поглядом. Бабусенько, крикнула дівчинка, візьми мене з собою. Я знаю, як сірник згасне, то зникнеш ти, як груба мідяна, і гуска печна, ялинка чудовно хороша. От разом запалила вона всю пачку, бо боялась, що бабуся її не кинула. Сірники запалали, і полум'я з них здалося їй яснішим од сонця. Ніколи бабуся не була такою гарною та величною. Узяла вона дівчинку на руки, і обидві, осяяні світлом, радісно полинули вгору, високо-високо, туди, де немає ні холоду, ні голоду, ні туги, полинули до самого Бога. Але й другого зимнього ранку, у куточку між двох будинків, маленька дівчинка усе ще сиділа з почервонілими щічками, з люб'язною усмішкою, тільки вже одубла й замерзла. Зійшло холодне сонце на новий рік і осяяло дівчинку з її сірниками. Одна пачка була зовсім спалена, і люди казали: «Ой, певне, погрітись, бідна, хотіла». Але ніхто не відав про ті дива, що вона бачила, ні про те, у якім сяєнні полинула вона зі старенькою бабусею на нову оселю.